Всім привіт! Новий день розпочинається, а з ними щоденна програма «Ранок вдома».
Найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Музичний супровід створює маестро Костянтин Драгульов. А кулінарний експерт Чаба Бакош навчить готувати смачні сніданки за новими рецептами.
І, звісно, багато цікавих та корисних історій, які підготували наші журналісти. Про перший за час повномасштабної війни вечір професійного боксу в Києві.
Про те, як харків'яни рятували коней від війни.
А маріупольці створили театр авторської п'єси і переосмислюють досвід окупації у творчості.
Гості в студії розкажуть про новий чат-бот, що допомагає майбутнім батькам дізнатися про безоплатні медичні послуги.
А ще сьогодні про історію вільної преси, школу фінансів і здорові кістки.
Починаємо наш день, як завжди, з подяки звитяжним Збройним силам України. Дякуємо за щоденний подвиг життя та новий ранок.
На календарі третє травня. Сьогодні День сонця. Щоранку ми з надією поглядаємо у вікно, чи світить, чи гріє. Це важливо для кожної людини, адже під дією сонячного проміння організм виробляє натуральний антидепресант мелатонін. До того ж, гіпофіз випускає підвищену кількість ендорфінів, гормонів задоволення і радості.
Я тобі скажу навіть більше. Питання, чи гріє, чи світить, це не про гарний настрій, це питання життя на планеті. Земля віддалена від сонця рівно настільки, наскільки це потрібне для існування життя. Якби відстань від Землі до Сонця зменшилась на п'ять відсотків, то Земля би перегрілася і стала непридатною для життя. А якби збільшилася лише на один відсоток, то наша планета би замерзла.
Хай день сонця буде із сонечком та в доброму гуморі. Про інші визначні події та дати третього травня дізнаємося з рубрики «День в історії».
третього травня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в Києві у бідній єврейській родині народилася одна з найвидатніших політичних постатей двадцятого століття – Голда Меїр. У тисяча дев'ятсот шостому році, рятуючись від єврейських погромів, разом з сім'єю емігрувала до США, а згодом до Палестини. Меїр займалася політикою понад тридцять років, була мудрою, безкомпромісною. Поза очі її називали «залізною леді». У сімдесят років Меїр стала першою в історії жінкою прем'єр-міністром Ізраїлю. Цю посаду обіймала п'ять років. Все своє життя присвятила боротьбі за права євреїв. Немає жодної різниці між убивством людини і прийняттям рішення, в результаті якого цю людину вб'ють інші, казала політик.
Сьогодні Всесвітній день свободи преси. Саме третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в столиці Намібії була підписана Віндхукська декларація. Документ закликає уряди держав усього світу забезпечити свободу преси та її демократичний характер. Проте проблема досі не вирішена. Журналісти в багатьох країнах зазнають насильства, переслідувань в інтернеті й різних форм залякування. У дві тисячі двадцять другому році у світі загинуло щонайменше шістдесят сім журналістів, п'ятнадцять з них в Україні. Працівники ЗМІ часто ризикують своїм життям, розповідаючи світу про війну в Україні. Вбивства та викрадення журналістів у списку злочинів Росії. У травні дві тисячі двадцять другого року журі Пулітцерівської премії відзначило спеціальною нагородою журналістів України, які з мужністю та стійкістю висвітлюють повномасштабне вторгнення Росії в нашу країну. Рівно рік тому, третього травня, до Запоріжжя прибула перша евакуаційна колона з людьми з маріупольського заводу «Азовсталь». Евакуювали сто п'ятдесят шість людей, які провели в укриттях комбінату понад два місяці, в жахливих умовах, без ліків та повноцінної їжі. Для евакуації людей були задіяні ООН, Міжнародний комітет Червоного Хреста та Офіс президента. Росіяни обстрілювали «Азовсталь» з артилерії, авіації та застосовували заборонені міжнародними конвенціями фосфорні снаряди. Окрім військових, на території заводу від російських бомб ховались тисячі цивільних жінок, дітей, літніх людей. А яким буде третє травня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.